Відомі українські спортсмени спільно з Українським ветеранським фондом запустили мобільний застосунок TrenVet, який допомагає захисникам і захисницям знайти для себе оптимальне рішення щодо спортивної реабілітації. Тепер буквально в пару кліків можна знайти поруч тренера чи навіть спортзал, де абсолютно безкоштовно допоможуть через спорт адаптуватись до цивільного життя. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
Олександр Швачка з позивним «Вовк», сержант дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Після тяжкого поранення у боях за Київ знайшов себе в спорті. Розповідає, що ледь не кожного дня тренується. Такий метод реабілітації найкраще допомагає йому повернутись до життя в соціумі.
Це комунікація безпосередньо з ветеранами, з такими, як він, тому що е, ми один одного надихаємо. Оцей взаємозв'язок, він отак уже, там, я не знаю, починаючи з червня місяця, особисто для мене він настільки вже зав'язався, що я не уявляю завтрашнього дня, да, не спілкуючись, не щось не організовуючи, да, для побратимів.
Олександр – один з розробників застосунку TrenVet, який пропонує пораненим швидкий онлайн-доступ до безкоштовних спортивно-реабілітаційних послуг у всіх регіонах України. Натомість фахівці із спортивної реабілітації можуть запропонувати свої послуги ветеранам.
Це можливість для тренерів, для реабілітологів віддячити ветерану. Тобто за те, що він віддав своє здоров'я, воюючи, захищаючи країну, щоб там, де він знаходиться зараз, я маю на увазі там тренера або реабілітолога, було тихе, мирне, спокійне життя.
Зараз у додатку зареєструвались понад чотириста реабілітологів з усієї країни, і ця цифра зростає ледь не в геометричній прогресії. Підтримали таку ідею й найсильніші люди планети.
Ми хочемо і прагнемо якомога більше ветеранів залучити до здорового способу життя і фізичної культури і спорту, тому що вважаємо, що ця галузь є чи не найкращим інструментом соціалізації ветерана вже в мирному житті.
Хочу звернутися до тренерів, до реабілітологів, долучайтесь до нашої команди, долучайтесь до TrenVet, тому що зараз ми працюємо або на фронті, або для фронту.
Автори розповідають, що застосунок має кілька цілей – реабілітація, покращення фізичного стану та соціалізація ветеранів.
Якщо ви ветеран, вкажіть при реєстрації найзручнішу для вас локацію, і TrenVet знайде на мапі поряд з вами тренерів та спортивні клуби, де вас радо чекають на тренування. Ви просто натискаєте на кружечок на мапі та дивитесь інформацію про тренера. Якщо вам все підходить, напишіть тренеру в його контакти та приходьте на тренування.
На цій платформі кожен військовослужбовець матиме можливість знайти собі тренера, реабілітолога, масажиста чи дієтолога.
Багато клубів надавали можливості ще з дві тисячі чотирнадцятого року для безкоштовних або пільгових тренувань для ветеранів, але цей е, проект не був мега успішно втілений, тому що ветеран приходив і не знав, як йому тренуватись. Е, сенс в тому, що насправді утримує і заохочує власне спеціаліст. Тому ми надаємо можливість фітнес-тренерам, фахівцям фітнес-індустрії допомогти ветерану повернутися в суспільне і цивільне життя.
Фінансову частину цього проєкту взяв на себе Український ветеранський фонд, який профінансував розробку мобільного застосунку.
Ми фінансуємо за рахунок державного бюджету і залучених грантових коштів ветеранський бізнес і громадські організації ветеранські. Це все відбувається на конкурсних умовах.
Автори додатку уже активно працюють над оновленням, планують додати в застосунок фізіотерапевтів та психологів.
Настав час нам, тренерам, долучитись до перемоги. Я вмію, я можу. Будь тренером ветерана.
Сергій Салій, Владислав Бернацький, Київське бюро телеканалу Д один.